У Кам'янському відкрили меморіал пам'яті захисників і захисниць України, які віддали життя за нашу незалежність. В цьому місті поіменно пам'ятають кожного, хто навіки залишився молодим на полі бою, хто героїчно боровся за нашу майбутню перемогу. Напередодні ми побували на відкритті. Спочатку мешканці Кам'янського принесли квіти до меморіалу на площі Героїв. Рідні та близькі загиблих, бойові побратими, колеги і друзі тримали в руках портрети тих, кого ми згадуємо і будемо пам'ятати. До речі, на проспекті Ювілейному відкрили галерею пам'яті. Це своєрідна стіна, на якій розмістили зображення захисників і захисниць з міста Кам'янського, які віддали своє життя за Україну.
29 серпня ми відзначаємо День пам'яті наших захисників і захисниць, які віддали життя за нашу свободу і незалежність. Це дуже важлива подія для кам'янчан, для всієї України. Сьогодні в цей день разом з митрополитом Симеоном, разом з керівниками правоохоронних органів, керівництвом районної військової адміністрації ми поклали квіти до меморіала на площі Героїв. Ми також відкрили стіну пам'яті нашим загиблим захисникам по проспекту Ювілейному. І після цього ми разом вшанували пам'ять наших загиблих захисників і захисниць на нашому меморіалі. Сьогодні ми також відкрили вже другу чергу будівництва нашого меморіалу, де захоронені наші воїни, наші герої. Я хочу подякувати митрополиту Симеону за те, що він сьогодні відвідав наше місто в таку важливу дату і що разом з ним, разом з родинами загиблих захисників наших, разом з військовими, разом з мешканцями міста ми разом вшанували пам'ять наших захисників і захисниць.
На відкритті меморіалу міський голова Кам'янського Андрій Білоусов, начальник районної військової адміністрації Олег Гапіч, митрополит Дніпровський і Січеславський, керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Сьогодні важливий день для кожного із нас. І з 29 числа я відвідав і відвідую місто Кам'янське. Саме сьогодні заходи розпочинаються з вшануванням полеглих захисників. І сьогодні я коли покладав квіти, і ми бачили з цими родинами і сім'ями, це вже в Кам'янському понад 500 таких сімей, які втратили саме близьких.
Неоціненний подвиг наших захисників має жити в серцях рідних та близьких, тих, хто на полі бою продовжує справу побратимів, в серцях кожного з нас і прийдешніх поколінь.
Слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій.
Зять Журавель Артем загинув у 23-му році в Херсонській області на лівому березі Дніпра. Мудрий, чесний, добрий, щира людина. Дуже важливо пам'ятати, якою ціною нам дається наша незалежність. Важливо такі заходи проводити частіше, щоб діти, наше покоління розуміли ціну нашого життя.
Сльози на очах матерів, дружин, сестер та подруг загиблих захисників. Це біль, який неможливо втамувати. Проте не розпач сьогодні об'єднав всіх тих, хто прийшов, щоб схилити голови, віддаючи шану нашим захисникам. Якби гірко нам не було, сьогодні ми віддячуємо ЗСУ. Сьогодні нас об'єднує віра в перемогу.
На жаль, боротьба за свободу і незалежність України обходиться нам дуже дорогою ціною. Гинуть справжні патріоти, найкращі сини і доньки нашої України. Я склоняюся перед кожним захисником, який повернувся вже додому, які ще повернуться обов'язково з перемогою, і перед тими нашими захисниками, які залишаться в нашій пам'яті і в наших серцях навічно. Слава захисникам! Слава Україні!
Пам'ять про неоціненний подвиг наших героїв важливо не лише зберегти, а й передати прийдешнім поколінням. Тож і стіна пам'яті, і меморіал загиблим захисникам і захисницям – це свідчення нашої шани і великої вдячності. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.